Студентка першого курсу Ярослава, яка навчається за освітньою програмою «Образотворче мистецтво», малює картину. На ній Полтавський художній музей імені Миколи Ярошенка.
Спочатку почала кольоровими олівцями, а потім вирішила додати маркерів, щоб було яскравіше, живописніше. Сподобався цей ракурс, вона так іде. І вона дуже по собі красива.
У студентському сквері імені Андрія Орлова відбувся пленер під назвою «Будівля Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка. Архітектурна перлина новітнього періоду історії Полтави».
Він був відкритий у 1999 році і фактично вже з 21 століття почав працювати дуже активно. І тому ми запросили студентів саме зробити такі малюнки, картини, етюди, в кого що вийде <laughs> насправді, нашого будинку. Тому що я вважаю, що це один із найяскравіших, найкрасивіших, найгармонійніших споруд сьогоднішнього дня нашої Полтави.
Організували такий пленер до Днів європейської спадщини – загальної європейської ініціативи, яка офіційно започаткована Радою Європи в 1991 році. Зробили, щоб привернути увагу мешканців та гостей міста до культурної спадщини та її ролі у розвитку сучасного суспільства, кажуть митці.
Ми малюємо цю унікальну архітектурну перлину сучасної модернової архітектури. Хотілося б, щоб всі знали, що наші архітектори, такі як Юрій Олейніков, застосували тут дуже цікаві підходи в сучасних трактовках архітектури, якими ми пишаємося.
Почув про захід і вирішив творчо попрацювати полтавський художник Денис Городничий.
Для зображення не обов'язково там якісь там палаци золоті. Тобто головне освітлення, от сонце зараз підіграє, якраз буде добре.
Нагадаємо, цього року Полтава всьомо бере участь у спільному культурно-освітньому проєкті Ради Європи і Міністерства культури та стратегічних комунікацій України «Дні європейської спадщини», який триватиме до 27 вересня.